Як потрапити у загадкові будиночки на деревах посеред лісу, яких немає на жодній мапі? Насправді це зовсім недалеко від Києва, але в цьому лісі тебе ніхто не знайде. І вперше за довгий час це хороша новина. Тут є три будиночки на будь-який смак і потреби. В них є абсолютно все для вашого комфорту. Ви тільки подивіться на цю ванну з видом на ліс. В цілому ці будинки для відпочинку та перезавантаження в лісі, для романтичного вікенду, для відпочинку без зайвих очей, влаштувати сюрприз подорож, побачення, освідчення, день народження, для різноманітних зйомок або весілля як з Pinterest. Як же потрапити? Під відео ми залишаємо контакти, де ви можете забронювати будиночок. Після чого ви отримуєте координати і секретний код від будиночку, за яким ви вже потрапите всередину. Є будиночки для двох, є для усієї сім'ї, для друзів, зона барбекю, всі необхідні умови, ванна або душ, холодильник. Також можна замовити сюди доставку їжі. З Києва їхати буквально годину по Житомирській трасі.